Зовсім рідко, мало хочемо себе самих винити, що ми в тому числі причетні до того стану, в якому ми на сьогоднішній день проживаємо.
Пащенко Катерині Олександрівні.
Теперішніх керівників. І я бачу, і дуже Олег Васильовичу, гарно дякую. Заслуга, я думаю, всього колективу. І ми десь себе вважали і вважаємо давним-давно.
Щиро вітаю, хто заслужив.
І ще хочу зберегти колектив. От збережете колектив і іменно того, котрий лопату вміє тримати, суто географічно сто відсотків. А десь, можливо, і по суті.
Керівник працює.
Спасибо. Передайте велике вітання. Вдячний.
Почесної грамоти.